Як звичайний паперовий літачок може стати найбільшим і найжахливішим покаранням для дитини? Коротше, історія така. Коли мені було десь 10 років, ми з моїми дружбанчиками з двора вирішили собі влаштувати змагання, чий паперовий літачок долетить далі. Але ж це було не просто змагання. Це було змагання, чий паперовий літачок долетить далі з даху дев'ятиповерхового будинку. Колись дахи всі були відкриті, і люба людина могла туди зайти, навіть дитина. З чого робиться паперовий літачок? З паперу. Я прийшов додому, взяв тако стос паперів, перший, який побачив. Папір тоді формату А4 був в дефіциті, але мій тато працював в університеті, і в мене він постійно був. Пішли ми на дах, пускали ті літачки, якісь летіли далеко, якісь близько, десь в кінці нам стало нецікаво, і ми пішли собі далі копати м'яча в дворі. Вечором я прийшов додому, тато вернувся з роботи і каже: тут на столі була моя наукова публікація, над якою я працював останніх 3 місяці, ніхто не знає, де вона, може хтось переставив. Я був чесною дитиною, і це зіграло зі мною дуже злий жарт. Я признався, що це я взяв. Що відбулось далі? Перше, тато охренів від масштабу мого дебілізму. Друге, тато заставив мене піти шукати ті всі паперові літачки, які ми пускали з даху. Я їх знайшов, не всі. А третє, тато заставив мене передруковувати ту всю наукову публікацію. І не просто передруковувати, бо тоді не було комп'ютерів, ноутбуків. Мій тато друкував все на друкарській машинці. Друкарська машинка. Це прилад, що ліпше би сусід за стіною робив ремонт перфоратором, ніж мій тато друкує там наукову публікацію. Ну і звичайно, що я получив піздюлей від мами. Тому що якщо друкує мій тато, він швидко друкує свої наукові публікації на тій печатній машинці. А я би то друкував десь, може, місяців з 6. Звичайно, що коли мій тато побачив мої здібності володіння друкарською машинкою, він сам сів і сам все собі зробив потім. Звичайно, що я був місяць наказаний. І звичайно, що я зробив висновок. Друзі, перед тим, як щось брати, бо вам здається, що воно просто там стоїть, переконайтесь в тому, що воно просто там стоїть. Бо потім будете ходити по районі і шукати паперові літачки. Ну і будьте чемні, читайте книжки, спілкуйтесь з людьми, любіть Україну і заходьте в інтернет тільки для того, щоб подивитися мої історії. У мене, бляха, до сих пір моральна травма з тими літачками, бляха.